Так, і ми знову в Броварах. І ми вже робимо монтаж опалубки на монолітний пояс. Це наш прораб, інженер поїхав за матеріалами. Так, ми зробили вже монтаж опалубки, збираємо арматуру і скоро будемо вже заливати пояс. Зараз там дуже шумно, тому може бути поганий зв'язок. Як мені подобаються ці колони, тут просто дуже чарівна архітектура. Коли воно побудується, буде дуже красиво з такими от боковими вікнами кутовими, з цими колонами. Просто буде дуже шикарний проєкт цього будинку. Наші сходи.